А от цікаво, путь – це вона чи путь – це він? Хто знає? А виявляється, путь все ж таки вона. Це іменник жіночого роду. А чому? А тому, що походить від праслов'янського слова пот, яке означає саме слово дорога. А дорога, відповідно, іменник жіночого роду. А до речі, саме праслов'янське слово пот походить від індоєвропейського слова пент, що означає йти, ходити. Ось так. А до речі, зараз у сучасній українській мові слово путь вважається архаїзмом, тобто таким словом, яке вийшло із активного ужитку. А яке ж слово ми вживаємо? А вживаємо слово дорога. Тож вивчаємо українську мову і знаймо лексичне багатство нашої мови.